Шановні земляки, День Гідності та Свободи не просто чергове свято в нашому календарі. Це ствердження ідеалів і свободи, і демократії, а також вшанування тих, хто віддав своє життя, захищаючи рідну землю. Сьогодні ми бачимо гідність у очах жінок, матерів, які проводжають своїх чоловіків, синів і дочок на війну. Ми бачимо гідність у очах волонтерів, які завдяки своїм зусиллям і підтримці нашого народу усього світу створили потужну і сильну армію України. Ми бачимо робітників заводів, підприємств, які цілодобово ремонтують та створюють нове озброєння. Ми бачимо наших учених, медиків, викладачів, артистів, які зі зброєю в руках захищають свій народ. Діти своїми листами, малюнками, благодійною допомогою підтримують наших воїнів. Тож хочу висловити велику вдячність всім, хто у цей доленосний для України період постав на захист демократичних цінностей, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Низький уклін нашим бійцям, які сьогодні демонструють усьому світу, що здатні захистити державу, зберегти життя мирних громадян, допомогти жителям тих регіонів, які потерпають від свавілля рашистів. Від щирого серця бажаю усім нам добра, злагоди і непохитної віри, що ми зуміємо зробити все, як єдиний великий народ, на благо розквіту рідної України та піднесення добробуту всіх українців в ім'я щасливого майбутнього нашого підростаючого покоління. Перемога буде за нами. Шана героям! Слава Україні!